Привіт! Це буде коротке відео вихідного дня, сподіваюсь, і воно буде достатньо політичне, тому що воно буде про політику, конкретно про рейтинг політика президента Зеленського, у якого тепер рейтинг знову падає. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати такий аналіз, відео, вам треба підписатися, поставити вподобайку і бажано залишити коментар. А ми починаємо. Отже, коротко, і я одразу говорю, я буду багато тут давати своїх суб'єктивних думок. Якщо вони вам не подобаються, напишіть коментарі, якщо подобається, теж напишіть в коментарі. Коротше, я вас провокую на коментарі, будь ласка, зробіть це. Отже, нещодавно, буквально декілька днів тому, вийшла новина про те, що рейтинг президента Зеленського знизився до шістдесяти п'яти відсотків. Ну, в даному випадку мова йде про баланс довіри і недовіри. І зараз, якщо подивитися на цей графік, він виглядає ось так. І м, зараз я хочу додати декілька важливих речей. По-перше, як читати такі дані, тому що це означає. Третє, чому я щиро вболіваю за те, щоб рейтинг президента Зеленського падав. І я поясню це зовсім не політичної логіки. Перше, я не вірю в жодні рейтинги під час повномасштабної війни. Більшість з них робиться онлайн, по телефону, вам дзвонять і питають, а чи довіряєте ви президенту зараз? Перша моя реакція була: доброго дня, шановний сержант ес бе у, я, звичайно, довіряю президенту чи щось таке. Навряд чи люди відповідають щиро, і це, відверто говорячи, достатньо розумно з їх боку. Тому я, в принципі, здивований тому, що у нас є люди, які ось тридцять відсотків сказали, що не довіряють президенту по телефону якимось анонімним людям, які проводять опитування. Це дивно. По-друге, я переконаний, що ця вибірка не може бути репрезентативною, тому що я від багатьох соціологів знаю, що люди на приблизно сорок-сорок п'ять відсотків зараз відмовляються відповідати. І, скоріш за все, вони тримають в голові в такому випадку зовсім не підтримку влади чи президента, а щось інше. Третє, я переконаний, що під час такого потрясіння, як повномасштабна війна, коли немає політичного процесу, в принципі, питання про довіру до конкретного політика навіть з посади, вона, ну, достатньо дивна. Тому що я переконаний, що багато людей, які відповідають довіряють чи ні, розглядають його як верховного головнокомандуючого, що правильно, а не як конкретну політичну особу, яка колись балотується. І, тим не менш, я хочу зафіксувати момент, що згідно цих даних рейтинг президента почав знову падати. Як ви бачите, ось воно зараз виглядає як ось така певна гойдалка чи як би правильно це сказати, хвиля. Тепер я дуже хочу зробити декілька важливих акцентів. Перше і головне. За інформацією від багатьох моїх джерел, які бачили або навіть ділилися, я, на жаль, не маю їх дозволу зараз показати цю соціологію, якщо буде така можливість, зроблю вам окреме відео. Рейтинг президента Зеленського справді виріс після кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і відомого скандалу в овальному кабінеті. Відбулося те, що всі називають об'єднання навколо прапору. Нашого хлопця ображають, ображають не дуже приємні дядьки, один із них рудий, інший сказав, що знає про проблему України зі сторіс. Звичайно, ми почали підтримувати Зеленського. І тут я одразу скажу, що у мене була трохи інша реакція. Я вважаю, що він тоді зробив величезну помилку, що взагалі поперся на цю зустріч, але ну, вже заднім умом всі ми розумні. Тож, ще раз, після скандалу в овальному кабінеті, після всього трешу, який ми почули від представників Білого дому, звичайно, люди почали підтримувати президента, ну, тому що він наш, і тільки ми можемо його критикувати. І це справді можна побачити не тільки в якихось чутках чи навіть здогадах, це можна побачити на соціології. От якщо ви глянете на ці історії з рейтингом, то вже в лютому-березні у президента зросла довіра на десять відсотків. Відповідно, недовіра впала. А вона, як ви бачите, до цього активно падала, що змінило певний тренд. Чому так сталося? Тому що, ще раз, люди почали підтримувати нашого президента перед от поганими хлопцями, яких вважають в Сполучених Штатах. І в травні дві тисячі двадцять п'ятого року навіть у нього був рекордний рейтинг. Коли йшли всі ці історії про швидке закінчення війни, президент заявляв про те, що Крим в ніякому разі ми не буде в перемовинах, ну і всі, все те, що ми бачили. Потім перемовини закінчились, почались проблеми на Сумщині, почалися знову корупційні скандали, і рейтинг почав знову валитися. І він буде далі валитися. За, знову ж таки, моєю інформацією, яку я не можу вам публічно зараз показати, просто вам доведеться повірити або ні. Мені м, зараз тренд у нього знову на падіння, і він знову втрачає лідерські позиції, там виходять інші кандидати. Спеціально їх не називаю, переконаний, ви здогадаєтесь, просто для того, щоб не сказали потім, що Железняк топить за цього чи іншого політика. Ні, в даному випадку, коротше, здогадуйтесь самі. Просто його рейтинг почав валитися і повертатися до всіх тих проблем, які були до скандалу в овальному кабінеті. І тепер останнє, я вам обіцяв, що це відео буде достатньо коротким і з моїм політичною оцінкою. Я переконаний, що для нас це добре.
Пробачте, але кажу відверто, кожного разу, коли рейтинг президента Зеленського стрімко починає зростати, а ми це бачили вже декілька разів, перший раз це про санкції, коли була історія, в другий раз це початок повномасштабного вторгнення, третій раз це і оця історія з овальним кабінетом, вони втрачають повністю тормоза і вже не бачачи берегів, починають робити діч. І ось останній ріст рейтингу, він призвів до того, що вони почали валити всі реформи, БЕБ, митницю, Рахункову, Конституційний суд, взагалі суд, посилати іноземців, забивати на всі вимоги, обіцянки, робити будь-які санкції проти там різних політичних своїх опонентів і, ну, коротше, з корупцією, я думаю, що якщо ви дивитесь наше відео, а я сподіваюся, що ви це робите, то ви і так все знаєте. Ось ця ця діч, вона є безпосередньо пов'язаною з тим, що вони відчули, що народ їх підтримує і можна нічого не робити, і взагалі вони однозначно переможуть на виборах. Друге, вони почали одразу думати про вибори. І це правда, що щонайменше достатньо довго був план провести їх, як раптом буде ceasefire, і для того, щоб закріпити високий результат. Зараз рейтинг почав падати, у них знову почали сумніви, тому е, е, якщо і з'являються чутки про вибори, то вже про осінь цього року. Я відверто досі вважаю, що це повна фігня і не будуть проводити, просто не хочу, щоб зараз влада відволікалась навіть на думки про вибори. Третє, я щиро переконаний, що під час відсутності нормальної свободи слова, а нам, давайте, насправді під час повномасштабного вторгнення обмежена, тому що триває воєнний стан, відсутності виборів, яких, очевидно, не буде найближчий час, і відсутності нормальної політичної конкуренції серед діючих політиків, ну, в парламенті ніхто там у них не забере владу, чи навіть Кабмін не буде там претендувати на якусь суб'єктність, хоч він старий Шмигаль, хоч новий Шмигаль, то майбутні вибори – це єдина мотивація влади, ну, не пускатися берегів. І коли вони відчувають, що їм хтось дихає в спину, то це певна конкуренція, хоч трохи починають там питати бізнес, громадські організації, міжнародних партнерів і навіть іноді нормальних депутатів, а що ж зробити, щоб їх люди любили. Коли м, ти можеш послати там Трампа і Венса, і на цьому твій рейтинг зростає на п'ятнадцять-двадцять відсотків, відповідно, вони і потім на все інше забивають. Тому я щиро переконаний, що рейтинг президента буде падати, проблеми будуть вилізати. Ми робили вам купу відео, в тому числі по військовим проблематикам. Вони зараз шукають заміну Шмигалю, тому що хочуть цю історію хоч якось змінити і на нього скинути негатив, але в цілому, ну, я справді щиро вболіваю за те, щоб цей рейтинг опустився, може не до нуля, а до якихось достатньо низьких цифр і трохи, трохи задав поштовху в люда, людях, які, може, і не є президентом України, але навколо нього, ем, подумати про те, а що вони будуть робити, як тільки він програє вибори, і ну, президента навряд чи там будуть сильно довго доганяти. А ось їх, тим більше люди, у яких вони повіджимали бізнес, от я переконаний, будуть прям шукати по всьому світу, і історія з Портновим, вона ж достатньо була показова. Ем, на цьому у мене все. Обіцяв вам коротке, але політичне відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.